А зараз виконуємо домашку дев'ятсот тридцять сім. І перший приклад. Мінус одна четверта, додати три п'ятих, дорівнює. Коли ми бачимо дроби, ми навіть поки що не будемо думати, яке правило нам використати. Ну, ми і так бачимо, що це у нас додавання двох чисел з різними числами. Поки що ми про це не думаємо. Ми думаємо про те, що у нас є дроби з різними знаменниками. Перше, що нам треба зробити, це звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде у нас двадцять, це число, яке добре ділиться і на чотири, найменше число, яке ділиться і на чотири, і на п'ять. Додатковий множник у нас буде в першому дробі п'ять, в другому чотири. І записуємо, як це у нас вже виглядає зі спільним знаменником, мінус п'ять двадцятих, додати дванадцять двадцятих. А ось зараз ми вже можемо думати, що нам робити. Для того, щоб додати два числа з різними знаками, потрібно знайти модулі доданків, від більшого модуля відняти менший модуль і перед отриманим числом поставити знак числа з більшим модулем. Тобто від дванадцяти двадцятих ми віднімаємо п'ять двадцятих, це у нас буде сім двадцятих. Перевіряємо знак. Перед числом нам треба, да, поставити з більшим, ставимо знак числа з більшим модулем, більш, число з більшим модулем було дванадцять двадцятих, зі знаком плюс, тому так і залишаємо сім двадцятих. А другий приклад дев'ять одинадцятих додати мінус дві п'ятих. Зводимо до спільного знаменника. одинадцять і п'ять, спільний знаменник буде п'ятдесят п'ять. Додатковий множник п'ять, додатковий множник одинадцять. І виходить у нас дріб сорок п'ять п'ятдесят п'ятих додати мінус двадцять два п'ятдесят п'ятих. Тепер від більшого числа віднімаємо менше, сорок п'ять. В принципі, ми можемо тут розкрити дужечки. Так? сорок п'ять п'ятдесят п'ятих мінус двадцять два п'ятдесят п'ятих. І виходить у нас двадцять три п'ятдесят п'ятих. Третій приклад. Мінус двадцять двадцять перших, мінус двадцять двадцять перших додати три сьомих. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде двадцять один. Додатковий множник в другому доданку буде три. І записуємо мінус двадцять двадцять перших додати дев'ять двадцять перших.
Виходить у нас від більшого числа віднімаємо менше, буде одинадцять двадцять перших, і не забуваємо поставити мінус, тому що у нас число двадцять двадцять перших іде зі знаком мінус. Мінус одинадцять двадцять перших, дріб нескоротний. Четвертий приклад. сім цілих п'ять дванадцятих додати мінус три цілих сім двадцять четвертих. Спільний знаменник буде двадцять чотири, тому в першому доданку нам потрібен додатковий множник. І переписуємо, що у нас виходить сім цілих десять двадцять четвертих додати, ну тут можна розкрити, да? Тут ми розкриваємо дужечку, плюсик прибираємо, пам'ятаєте? Прибираємо плюсик, прибираємо дужечки, а знак в дужечках не міняємо, залишаємо його таким, який він і був. Мінус три цілих сім двадцять четвертих. І у нас тут все чудово виходить. десять мінус сім ми можемо зробити, перевіряємо числівник, чи не треба робити перетворення. Можемо, і тому цілу частину віднімаємо від цілої, дробову від дробової. сім мінус три буде чотири. десять двадцять четвертих мінус сім двадцять четвертих буде три двадцять четвертих. Не забуваємо, що деякі дроби можна скоротити. Цей дріб можна, три двадцять четвертих ми скорочуємо на три. І у нас виходить дріб одна восьма. П'ятий приклад. Мінус шість цілих одинадцять дванадцятих додати мінус вісім цілих тринадцять вісімнадцятих. Дорівнює. Спільний знаменник у нас буде тридцять шість, тому додатковий множник в першому доданку у нас буде три, в другому доданку два. І записуємо вже дроби перемножені шість мінус шість цілих тридцять три тридцять шостих додати мінус вісім цілих двадцять шість тридцять шостих. Дорівнює. Так, ми тут додаємо два числа з від'ємними знаками. Ось додавання двох чисел з від'ємними числами. Знайдемо модулі, додати модулі, перед отриманим числом поставити мінус. Тобто ми одразу ставимо мінус і знаємо, що треба числа додати. шість додати вісім буде чотирнадцять. Цілу частину додали, і тридцять три додати двадцять шість буде п'ятдесят дев'ять тридцять шостих. Ми бачимо, що з дробом треба ще попрацювати. п'ятдесят дев'ять тридцять шостих, неправильний дріб. Одиничку перекидаємо до чотирнадцяти, у нас буде мінус п'ятнадцять, да, п'ятдесят дев'ять поділити на тридцять шість. І в залишку у нас залишається двадцять три тридцять шостих. Шостий приклад. Мінус п'ять цілих дванадцять тридцять п'ятих додати десять дорівнює. А, ну, нам треба від більшого числа відняти менше, да, але у нас тут ціла частина дробової немає, тому десяточку ми перетворюємо на дев'ять цілих тридцять п'ять тридцять п'ятих, враховуючи, що у нас знаменник вже а, заданий. дев'ять цілих тридцять п'ять тридцять п'ятих мінус п'ять цілих дванадцять тридцять п'ятих дорівнює чотири цілих двадцять три тридцять п'ятих. Це у нас нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну і сьомий приклад, можливо, влізе, можливо, ні. Мінус три цілих одна дванадцята додати одну шосту дорівнює. Спільний знаменник у нас буде дванадцять, тому нам потрібен додатковий множник в другому доданку. І у нас виходить мінус три цілих одна дванадцята додати дві дванадцятих дорівнює. А ось далі ми бачимо, що нам треба від більшого модуля відняти менший, а у нас ми не можемо один відняти два. Да? Тому з, три, з мінус три цілих одна дванадцята ми забираємо одиницю і розкидаємо її. І виходить у нас мінус два, мінус дві цілих, а далі дванадцять дванадцятих плюс одна дванадцята буде тринадцять дванадцятих. тринадцять дванадцятих, да, от ви зрозуміли, з цього дробу вийшов цей дріб. Додати дві дванадцятих. І ось тепер ми вже можемо зробити, да, буде від більшого модуля віднімаємо менший, буде дві цілих одинадцять дванадцятих. І не забуваємо про знак. Знак числа з більшим модулем, це у нас мінус, тому у відповіді теж буде мінус. І останні два приклади. Восьмий приклад. три цілих шість сьомих додати мінус шість цілих чотири дев'ятих дорівнює. В цьому прикладі ми можемо, в принципі, прибрати дужечки і трошечки спростити на собі роботу. Переписуємо, да, ну і треба звести до спільного знаменника. Давайте одразу це зробимо. Спільний знаменник буде шістдесят три, так?
Тому додатковий множник у нас в першому доданку буде дев'ять, в другому доданку буде сім. І вже з перетвореними дробами записуємо три цілих п'ятдесят чотири шістдесят третіх мінус, прибираємо плюсик, дужечка, в дужечках залишаємо знак такий, який був, мінус шість цілих двадцять вісім шістдесят третіх дорівнює. А далі ми не можемо від меншого відняти більше, тому робимо такий трюк, перед скобочками ставимо мінус і від більшого віднімаємо, звісно, менше. шість цілих двадцять вісім шістдесят третіх мінус три цілих п'ятдесят чотири шістдесят третіх. І знову ми стикаємося з неприємністю, тому що двадцять вісім мінус п'ятдесят чотири ми не можемо зробити, тому дріб шість цілих двадцять вісім шістдесят третіх треба теж над ним попрацювати. Забираємо від шести одиницю і розписуємо її як шістдесят три шістдесят третіх, додаємо до двадцяти восьми шістдесят третіх, і у нас виходить дев'яносто одна шістдесят третя, п'ять цілих дев'яносто одна шістдесят третя мінус три цілих п'ятдесят чотири шістдесят третіх дорівнює, і виходить у нас п'ять мінус три, все нормально, не забуваємо про мінус, мінус дві цілих дев'яносто один мінус п'ятдесят чотири буде тридцять сім. тридцять сім шістдесят третіх, дивимось, дріб нескоротний, розрахунок завершили. І останній приклад, дев'ятий, дев'ять цілих одна шоста додати мінус п'ять цілих три четвертих. Знову ж таки спрощуємо собі роботу. Нагадую, плюсик ми можемо прибрати разом із дужечками, а ось цей знак залишаємо незмінним. І переносимо все вже без дужечок, але зі знаком і з дужечок. дев'ять цілих одна шоста мінус п'ять цілих три четвертих. А, ну, в принципі, ні, ні, давайте ми ж одразу, щоб не писати зайвого, ми зведемо до спільного знаменника, да? шість і чотири, це у нас спільний знаменник буде дванадцять. Додаткові множники нам потрібні два і три. І буде тут у нас два, а тут у нас дев'ять. Так? Далі, що ми робимо? Знову ж таки, та ж сама халепа, ми не можемо від двох відняти дев'ять, тому дріб дев'ять цілих дві дванадцятих ми представляємо як дріб вісім цілих і чотирнадцять дванадцятих. Да? Від дев'яточки забираємо одиничку, представляємо її як дванадцять дванадцятих, додаємо до двох дванадцятих, і у нас виходить чотирнадцять дванадцятих. Мінус п'ять цілих дев'ять дванадцятих, і все у нас чудово виходить. Виходить три цілих п'ять дванадцятих. Дріб нескоротний. Вправу завершено. Дякую за увагу.